Виконуємо номер дев'ятнадцять із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди серед даних дробів рівні між собою та запиши відповідні рівності. Наші дроби дванадцять двадцять четвертих, дві третіх, чотири дванадцятих, одна друга, тридцять сорок п'ятих, шість вісімнадцятих, вісімнадцять двадцять сьомих, десять тридцятих, п'ятнадцять тридцятих і одна третя. Приступаємо до виконання. Значення дробу не зміниться, якщо його чисельник і знаменник поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Поділимо дванадцять і двадцять чотири на число дванадцять. дванадцять ділимо на дванадцять буде один, двадцять чотири ділимо на дванадцять буде два. Ми отримали рівний дріб одна друга. чотири дванадцятих поділимо і чисельник, і знаменник на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, дванадцять ділимо на чотири буде три. Отримали дріб одна третя. тридцять сорок п'ятих поділимо на п'ятнадцять і чисельник, і знаменник. тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два, сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять буде три. Маємо дві третіх. шість вісімнадцятих. І шість і вісімнадцять поділимо на шість. шість ділимо на шість буде один, вісімнадцять ділимо на шість буде три. Отримали дріб одна третя. вісімнадцять двадцять сьомих поділимо і чисельник і знаменник на дев'ять. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. десять тридцятих поділимо на десять. десять ділимо на десять буде один, тридцять ділимо на десять буде три. Отримали одна третя. І п'ятнадцять тридцятих. п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять буде один, і тридцять на п'ятнадцять два. Отримали одна друга. Ми знайшли рівні дроби дванадцять двадцять четвертих і одна друга, чотири дванадцятих і одна третя, тридцять сорок п'ятих і дві третіх, шість вісімнадцятих і одна третя, вісімнадцять двадцять сьомих і дві третіх, десять тридцятих і одна третя, і п'ятнадцять тридцятих і одна друга. Записали відповідні рівності. Номер дев'ятнадцять із вправ для повторення розділу один виконано.